Срібельце, як явний признак хороших багатих черняхів. Але оскільки слідів тут досить багато, конкуренти походили непогано. Но поміж сліди ще щось завжди можна знайти, якщо ходити повільно деусом чи іншим прибором. І якщо є срібло, то має бути і латунь. Дивіться, як розмалювали землю конкуренти своїми слідами. Майже слід в слід виходили. Але декілька квадратних метрів пропустили. І я таки зміг винюхати денарій, точніше його половинку. Ось. Половинка денарія і, мабуть, він таки лімесний. Так і є. Фаустіна перша, поломаний лімесний денарій. Ось такий посмертний. Цікавий був сюжет. Шкода, що він не срібний, но коротше, важко, важко, все виходжено майже слід в слід. Приходиться винюхувати. Взагалі якесь чудо, що на цьому полі монети лізуть. І бачу денарій черговий, лімесний. Я так, я собі думаю, що, мабуть, били це поле якимись аськами на висоті пів метра над землею. А я виходжу повільно деусом і знаходжу ось такі монети, які трішки гірше дзвенять, ніж срібні. Такий сплав лімесу. Хороший чорний. І у нас імператор Марк Аврелій. Другий лімесний динарій. Я буду в шоці, якщо знайду срібний, чесно кажучи, бо я взагалі не надіюсь, не надіявся ні на який результат, хотів просто походити, знайти якесь прясло, якусь спинку фібули. Ну, спинку фібули шматочок срібний знайшов, два, два лімесних динарія знайшов. В принципі, результат вже задовільний, як для такого місця. Ну, якщо знайду срібний, то буду дуже щасливий. Ще одна спинка і також срібна. Нічого собі поселення, я, я тут, чесно кажучи, вперше. Представляю, скільки вони тут дьорнули динаріїв. Якщо лише одними динаріями обійшлося, якщо не ауреусами. Блін, чому я тут раніше не, не пасся? Да. Треба буде це поселення відмітити як важливе. І сюди навідуватись першим, бо конкуренти, я так бачу, не сплять. Ну, пропускають і на тому добре. Швидше за все, це був також лімесний динарій.
Хохма, але він тут третій вже на цьому поселенні. Слідів море. Ну, я все-таки не втрачаю надії знайти срібний. Дуже хочеться срібний динарій. Якусь таку штучку знайшов металеву. Як на мене, то це може бути заготовка для ножа. Цілком навіть зараз в кузні можна зробити непоганий ножик. А ось і прясельце. Думав, вже не знайду. Шкода, що обломане. Ну, і це могло би бути розбите вщент, якби я його щойно не врятував. Якесь таке, якось такої форми воно незрозумілої. Трішки незвичне, незвичне прясельце. Ось таке, подивіться. Видно, що тут ще щось було. Шкода, що обломане, але форма була якась така екзотична. Ну, клас, прясельце плюс. Ось показую ще раз, яке стадо бігало копарів по цьому полі. Немає, немає метра вільного, подивіться. І все-таки вдається, вдається Деусом потрішки винюхувати якісь сигнали. Ось випала така спинка. Вона вже, я не пам'ятаю, яка по щоту, я її всіх не показую, але сам факт, що на вибитих місцях також можна щось знайти. Ну, надія знайти динарій, мабуть, вже не здійсниться. Я знову включаюся з цього стадіону, де бігали стометрівки, щоби поділитися з вами радістю. Ось навіть слід видно від, слід від взуття і прясельце. Мабуть, ходили ночі, я не знаю, ну прясельце пропустили або просто неуважні. Друге прясельце, я задоволений. Ще й з орнаментом. Клас! Як я люблю знаходити прясла. Це щось. Суперовська знахідка. Завжди на вихід по черняхах в мене ціль – це знайти денарій срібний і прясельце. Прясло я знайшов два, а от денарії лише лімесні, три штуки. Дуже хочеться срібного. Сигнальчик. Хочу разом з вами подивитися, що може бути в цій грудочці. Так. Давайте подивимося разом.
А ось виглянула ще одна спинка. Спинка пропущена конкурентами. Ось вона. Так. Ось вона впала. До землі припала. Так. Шукаємо далі. Це знахідка вже по металу. Також періоду черняхівців. Клас. Тюлева сокира.
Отже, коротеньке підбиття підсумків. Як бачите, результат доволі скромний, але враховуючи те, наскільки поселення було виходжене, я рахую, що непогано, непогано ми походили. Годинки чотири. Якби ходив цілий день, я впевнений, що був би і срібний динарій, або ще декілька було б лімесних, оскільки лімесні такі лізли потрішки. Ось ще раз показую дві, дві спинки срібних. Це, здається, частинка срібного гореного динарія. Це я вже роздивився потім, коли помив. Ну а так, ось такий результат. Найбільше порадували прясла, яких я обожнюю. Ну і так цілком все по черняхах радує. Ну, до нових відео.